До нашого ефіру доєднується військовий медик, командир медичної роти, музикант і наш колега Андрій Жолоб, військовослужбовець Збройних сил України. Андрію, вітаємо тебе, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Навзаєм, радий бачити і чути.
Говоримо сьогодні про посилення мобілізаційних заходів і ставлення до цього. З тобою будемо, зокрема, говорити і про розширення переліку хвороб, які дозволяють призивати чоловіків і жінок до війська. Але дозволь почати із твоєї сторінки в Фейсбуку. Ти колись там написав, що ти і твої побратими прийняли рішення бути в ЗСУ, виконувати обов'язок, цитую, до перемоги, не чекаючи змін, ротацій і так далі. Що вас змусило ухвалити таке рішення?
Це банально буде звучати, але ну а хто замість нас хто зробить? Ну, якось мали ми такий варіант потрапити практично на початку повномасштабної війни, навесні тоді точніше, і відповідно я розумію, що ми вже щось вміємо за весь цей час. Зокрема, моя медична рота, яка вже має досвід у наданні першої медичної допомоги, у розумінні обігу документації медично-військової, яка є дуже специфічною. А тому я розумію, що держава абсолютно не буде поспішати нас міняти, робити ротацію, бо, в принципі, той досвід, якого ми тут добилися, отримали, скажімо так, навіть самі, може, того і не очікуючи, але так, ми вже з практики вміємо більше, ніж ми явно вміли принаймні рік тому.
А можна у тебе довідатися детальніше, але так досить коротко, якщо можна, бо час у нас обмежений. Як ти став бойовим медиком? Бо ми знаємо, в попередньому житті ти і медик, і музикант, і журналіст, і радіоведучий, досить багатогранна особистість. Ти проходив якусь спеціальну підготовку, чи, зважаючи на те, що ти мав медичну освіту, тобі більше нічого і не світило, крім цієї спеціальності?
Військова медицина і цивільна медицина – це абсолютно протилежні речі. Так, щоб коротко, я отримав свою повістку, я поїхав на місяць перенавчання з цивільного медика на військового медика, а практичну частину вже, як то кажуть, здобув в бою. Отак воно і виглядало.
Андрію, тепер, якщо говорити вже про твій досвід і про твою спеціальність, Міноборони розширило перелік хвороб, з якими військовозобов'язаних можуть визнавати придатними до служби. В цьому переліку є такі достатньо незвичні, мабуть, і дивні діагнози, як вірусні гепатити з незначними порушенням функцій, це я цитую, безсимптомне носійство ВІЛу і інші хвороби. Як це вплине на вашу роботу, на роботу бойових медиків, які працюють на передньому краї?
Ну, скажімо так, Медицина передбачає, що до кожного діагнозу і до кожного пацієнта треба ставитися індивідуально. Тобто медицина має бути пацієнтоцентричною, а не просто паперовою. Якщо зважати на всі моменти і підшуковувати для кожного отакого обмежено придатного місця, де він зможе виконувати свої безпосередньо робочі функції, тоді так, я згоден з тим, що в принципі не лише, скажімо, переднім краєм єдиним, але і багатьма логістичними підрозділами, де безпосередньо не проливається кров, не відбувається бойове травмування, можна заповнювати людьми з обмежено придатними варіантами. Але знову ж таки, це є в ідеальному випадку, чи забезпечиться людям з цукровим діабетом їхня інсулінотерапія, чи забезпечиться, скажімо так, постійне перевіряння, постійні тести для людей з гепатитами чи ВІЛ-інфекцією. Тобто, якщо паперово, то це все нормально. А от як воно буде працювати на практиці, тут я не впевнений.
А наскільки є зараз гострою проблемою на передовій потреба у військових медиках?
Дефіцит. Постійний є дефіцит. Власне, бойовий медик – це є той же ж стрілець, той же ж, скажімо, гранатометник, який він місяць тому був, пройшов місячні курси бойового медика, і він виконує неймовірну роботу, він надає безпосередньо на позиціях допомогу. Ми, медична рота, ми вже працюємо на іншому етапі. Після позицій іде медпункт батальйону, після медпункту батальйону далі вже є медична рота, яка надає першу медичну допомогу, оскільки попередні етапи – це є домедична практична допомога, ми вже надаємо медичну. І так, дефіцит у лікарях, у фельдшерах безпосередньо на фронті є. Але якось так виходить, що всі поброньовані, багато хто вважає, що йому більше є роботи в цивільних лікарнях. Ну, не можу не потішитися, точніше, за тих, хто має можливість працювати і кожен вечір додому до сім'ї ходити.
Можливо, останні кроки держави, які розширюють перелік військовопридатних за рахунок студентів, жінок, вирішать проблеми, в тому числі медичних підрозділів. Як ти вважаєш, допоможе такі нововведення, зокрема щодо постановки на облік жінок, які мають медичні професії?
Чесно скажу, з жінками, медиками працюю постійно і хронічно, вони безперечно виконують ідеально свою роботу, особливо це стосується хірургів і анестезіологів. Про студентів, ну тут я не був би такий впевнений, все-таки війна – це є трохи дядьківська справа. Маю на увазі, що тут все-таки людям з міцнішою нервовою системою, зокрема з міцнішою нервовою медичною системою, краще працювати. Тому нам дійсно на фронті бракує таких 30-40-річних лікарів, які, в принципі, розуміють, яку кровотечу, як закривати, як допомагати, як не розгубитися в такій проблемній ситуації.
Якщо глянути глобальніше, ти людина, яка пішла добровільно до війська, і так бачимо з тих процесів, які відбуваються в державі, служити доведеться усім практично. Що би ти порадив, як підготуватися тим, хто власне на порозі таких кроків?
Вчити дуже багато тактичної медицини. Це, я чесно скажу, це навіть не про медиків йдеться, це йдеться про всіх, хто, в принципі, дбає про своє життя і здоров'я і про життя і здоров'я своїх побратимів. Також, скажу чесно, трошки фізкультуркою позайматися, бо доводиться фізично працювати немало. Плюс, ну так, придумати собі хобі або взяти з собою своє хобі на війну, бо по собі навіть скажу, воно мене дуже морально розвантажує. Тобто я там гітару з собою взяв, я розумію, що мені це морально набагато легше від таких справ.
Ну, справді, ми бачили навіть кілька відео в Фейсбуці на твоїй сторінці, де ти з гітарою посеред такого абсолютно військового пейзажу розважаєш себе, напевно, також отримуючи задоволення. Військовий медик, командир медичної роти, музикант і наш колега Андрій Жолоб був гостем цієї частини нашої програми.
Вітаю в ефірі Першого західного, студія міжнародних новин і Даніель Ткіє. Сьогодні поговоримо про надання Україні крилатих ракет «Таурус» і про успіхи ЗСУ на запорізькому напрямку.